Отже, я проплела 5 рядів. Тепер як почати? Ми по одній підносимо, знову ж проходимо під косичкою, підтягуємо бісерину, захоплюємо ниточку і знову через дві. Далі наступну підтягуємо, проходимо у наступну під дві косички, захопили, пройшли через дві. Далі підхопили під косичку і тепер через дві. Далі. І так робимо увесь ряд. Скільки у нас бісерин? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і остання 11. І тепер ми повинні пройти під білою.
Отже, ось ми 11 зробили. Тепер ми що? Ми його ось так от міняємо, щоб у нас було і трішки по-іншому. Тобто, ось це, що ми проплели, його потрібно вивернути. Ось так. Вивернули. І тепер підтягуємо і проходимо під першою. Під першою нашою ось тут. Ось біла, під білою і пройшли. Наступна під чорною. Наступна чорна йде під червоною. Чорна під чорною. Знову ж таки, дві косички от під бісериною. Ось так пройшли. Нашу бусину завжди підправляємо. І тепер через дві. І ось так виходить.